Буду нервничати. А, Доброго дня. Ми родина з Кам'янського, це Дніпропетровська область. Дуже раді, що потрапили в цей проект. Чесно, не очікували. Коли нам зателефонували, була на повному позитиві, швидко купили квитки. І тут. І ми п'ять днів, сьогодні шостий, це щось. Для нас організували такі речі, коли таких нас не було в нашому житті. Прогулянки, квести. Ми побачили гори, ми піднялися в гори, а це, це щось неймовірне. Хтось сюди приїде, ви не пожалкуєте. Це емоції на все життя. Побути двадцять чотири години своїми дітьми, показати на собі примір, що ти можеш, а вони з тобою обов'язково зможуть. Ми незламні. Організаторам ви круті.
Дякую.
Ви робите таку справу, це, це щось. Дякую вам. До зустрічі!
Дякую.